На територіях, тимчасово підконтрольних бойовикам, терористи проводять активні фільтраційні заходи. У Луганську на блокпостах бойовики звіряють із наявними у них списками паспортні дані мешканців, що повертаються до міста. У місті Ровеньки Антрацитівського району Луганської області бойовики здійснюють обхід житлових приміщень з метою перевірки місць реєстрації проживаючих в них осіб. У разі встановлення фактів проживання громадян з реєстрацією не у Луганській області, їх терористи затримають на невизначений термін. Станом на сьогодні на підконтрольних бойовикам територіях припинили роботу 25 закладів охорони здоров'я у Донецькій та 20 у Луганській областях. За минулу добу співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій України на звільнених від терористів територіях розмінували 4,2 гектари території, знешкодили 136 одиниць вибухонебезпечних предметів, з них 76 артилерійських снарядів, 13 бойових гранат та мін і 47 одиниць інших вибухонебезпечних предметів. Всього під час виконання завдань на Донбасі розміновано 1047 гектарів території, знешкоджено близько 18 тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів, перевірено на наявність боєприпасів 829 об'єктів соціальної інфраструктури.